Президент США Барак Обама відвідав місто Джоплін у штаті Міссурі, яке тиждень тому буквально зрівняв з землею потужний торнадо. Смерч, що пройшовся центром міста, забрав життя ста тридцяти дев'яти людей. Пропалими безвісти все ще вважається тридцять дев'ять осіб. Тисячі людей залишилися без даху над головою та без засобів для існування. Обама запевнив місцевих мешканців, що вони не залишаться наодинці і що федеральний уряд допоможе відбудувати місто. З подробицями далі Руслан Петричка.
Тиждень тому тут був мальовничий густонаселений район міста. Сьогодні перед очима президента відкрилася вражаюча картина тотального руйнування. Торнадо залишив від будинків і дерев лише щіпки. Президент поспілкувався з жертвами стихії і пообіцяв урядову допомогу.
This is just not your tragedy.
Це не лише ваша трагедія, це національна трагедія.
Uh, this is a national tragedy, and that means there will be a national response.
Уся нація прийде вам на допомогу.
Зараз у місто поволі повертається життя. Щоб хоч якось орієнтуватися серед руїн, мешканці встановлюють тимчасові знаки з назвами вулиць. Пошукові бригади обстежують будинок за будинком у пошуках тіл загиблих. Перевірену ділянку позначають зеленою фарбою.
There's no bodies or body parts.
Тут немає тіл загиблих. Також ми не знайшли жодних фрагментів людських тіл. У таких місцях ми в основному шукаємо за фрагментами тіл.
Parts. We're looking for parts mainly right now.
Станом на понеділок тридцять дев'ять мешканців міста все ще залишаються пропалими безвісти. Влада запевняє, що не зупинить пошуки, доки не стане відомою доля кожного з цього списку. Люди, які потрапляють у Джоплін, вражені побаченим і фотографують усе навколо. Дехто вважає це проявом неповаги і відкрито висловлює своє незадоволення. Це не парад, говорить напис на одному з будинків. Кинь свою камеру, краще допоможи, закликає напис на іншому. Обама, забирайся додому, хтось гнівно написав на руїнах свого дому, не вірячи у щирість урядових обіцянок про допомогу. Будеш красти, буду стріляти. Деякі мешканці попереджають мародерів, що не потерплять спроб наживитись на чужому горі.
Tell you what, boys, I'm a life member of N R A.
Я знаю свої конституційні права, і цей знак каже, що у мене є рушниця.
I support our Constitution, and that sign <laughs> just tells me that I've got a gun.
Я нею скористаюся, якщо буде потреба.
Однією з найбільш вражаючих картин, яку побачив у Джопліні президент, є спустошена будівля місцевого госпіталю. Поряд з нею уже виріс тимчасовий медичний табір, де у наметах лікарі надають допомогу пораненим. Лікарі і пацієнти вдячні долі за подарований шанс. Вони переконані, що все матеріальне можна повернути. Барак Обама, який взяв участь у меморіальній церемонії в пам'ять загиблих, також переконаний, що місто відновиться.
There's no doubt in my mind Joplin will rebuild.
Я не сумніваюся, що Джоплін відбудується. І як президент я вам обіцяю, ваша країна буде вам допомагати на кожному кроці цього процесу.
And as president, I can promise you, your country will be there with you every single step of the way. We will be with you every step of the way.
Уряд поки не оголосив розміру майбутньої допомоги, але, судячи з цих кадрів, вона оцінюватиметься сотнями мільйонів доларів. Руслан Петричка, Голос Америки.